Оп, і поїхали. Красота яка, да? Тобто, якщо у вас вже є насос, вам взагалі такий ремонт обійдеться там вісім-десять євро, а не двісті п'ятдесят. Як вони колеса вам тут напарить, хоча і балансировку, і щось за діагностику забрати. Ну тут так влаштовано. Тут не займайся, як у нас в Україні, що із говна і з палок зроблять конфету. Да? Треба, щоб з вами був такий набор, він продається в усіх магазинах, по типу, як у нас Епіцентр, тільки, ну, в різні країни він по-різному називається. Там в Німеччині це що Баухаус і що там у нас там ще Хорнбах, да, здається? Ну, от в Британії по-інакшому. Що у нас тут є? Значить, перше, дивіться, за тридцять, е, я б витратив тридцять паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну, маленький. І друге, саме важливе, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робити. І взагалі його е, класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пробили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони, ну, отут не хочуть робити, тобто на краях воно не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, у вас колесо ще проїде декілька сезонів. Чисто піддомкратити до того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться такий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було це туди залити. Він панти коштує два-три євро. Делаем. І відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не знайдете. Но обично в комплекті з цим або з цим лежить ще один такий ніпільок всередину, не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти. О, все, викрутили, сняли, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. На це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори і висихає воно на протязі пару годин. В чому прикол? Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори, ваше колесо не спускається. Да, да, закручуємо. Тобто тут, тут навіть отметочка є, двісті п'ятдесят шість, тут якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. Іди сюди. Оп, і поїхали. Красота яка, да? Залили ми цю історію, відкручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Будь ласка, тепер беремо насос наш і качаємо. Машину ще не замкачуємо, бо, ну, колесо ж спущено. Все, і... Ну скільки? Ну я два і чотири качаю. два і чотири атмосфери на готово. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. О, у вас є вже насос, вам достатньо буде в інтернеті чи десь окремо, просто в такому ж магазині замовити цю баночку з герметиком, зробити все те саме. І з вашим нормальним насосом це буде швидше. А тут ні, треба по технологіям все, бо це, по-перше, гроші, і бо так треба. Коротше. Ну, основна причина — це гроші. От, будь ласка, користуйтесь. Можна взагалі завчасно закачати цю херню, щоб якщо ви десь дороги його проб'єте, воно автоматично його закриє. І, і все. Понимаєте, така от тема крута. Все, користуйтеся. На здоров'я.